Один чоловік загинув, ще один тяжко травмований внаслідок ДТП. Все це у Голосіївському районі Києва. І аварія сталася на вулиці Академіка Заболотного. Зараз там на місці працює наша кореспондентка Олександра Кулібаба. Олександро, будь ласка, вам слово.
Вітаю, колеги. Ми перебуваємо на столичних Теремках, і тут близько 8 ранку зіштовхнулися 4 автівки. Серед них це автобус та вантажівка. За попередньою інформацією від поліції, мені попередньо підтвердили, що є одна загибла людина, одна тяжко травмована. Тяжко травмованого госпіталізували одразу медики, але наголошую, поліція мені наголошує, що це саме попередні дані поки що, тому що слідчі дії ще тривають. Позаду мене, власне, саме місце ДТП, і зараз бачу, є тут три автівки поліції, це щонайменше з того, що я поки що бачу. І, власне, хочу ще показати, що сам автобус проїхав досить таку велику відстань від дороги і протаранив там магазини. Там теж стоїть зараз автівка поліції. Ну, тобто це така досить велика відстань, як на мене. І, власне, також на місці тут були, на кадрах із соцмереж ми бачили ДСНСники, вони намагалися деблокувати людину з потрощеної автівки. На місце, як я вже казала, одразу прибули медики. Наразі тут є затори з боку Борщагівки, але до самого місця ДТП. Уже після самого місця рух не є ускладненим, тому що тут звільнили одну смугу руху і, в принципі, автівки їдуть далі вільно. Ну, поки що це у мене вся інформація. Колеги, вам слово.
Що ж, дякуємо за оперативну інформацію. Це була Олександра Кулібаба з місця ДТП у столиці.